Міжнародний аеропорт Бориспіль уклав угоду з південнокорейськими компаніями про реконструкцію. Летовище пережило дві російські атаки на початку повномасштабного вторгнення армії Російської Федерації. Державний оператор аеропортів Південної Кореї надасть Борисполю навігаційне обладнання для відновлення безпеки та консультаційні послуги із управління летовищем. Південнокорейські компанії допоможуть побудувати нові термінали. Віце-президент корпорації аеропортів Кореї Йон Гушін зазначив, що відбудеться оптимізація інфраструктури. Гендиректор аеропорту Бориспіль Олексій Дубревський під час підписання документу про співпрацю зазначив, головна місія – стати високотехнологічним європейським авіаційним хабом, що підвищить інвестиційну привабливість України.